Вітаю вас, друзі! Сьогодні я вам розповім та дам відповіді на питання, хто з вас повинен замінювати водійське посвідчення і хто повинен реєструвати автомобілі на українських номерах. Але перед тим, як я вам це хочу розповісти, я побачив, що багато з вас не переглянули одне із моїх минулих відео. І тому досі ще не знають про дуже важливі зміни, які стосуються роботи в Польщі. Ну і, звісно ж, друзі, якщо коротко, то тепер кожен українець, який тільки їде на роботу в Польщу, або ж вже працює на роботі в Польщі і хоче змінити свою роботу, він, на хвилиночку, обов'язково може отримати за це гроші. І це, друзі, від п'ятисот до тисячі злотих. Ну і в гривнях це десь приблизно від чотирьох тисяч до дев'яти тисяч гривень. Напишіть, друзі, який там курс зараз в Україні. Це додаткові для вас гроші, які не стосуються абсолютно вашої заробітної плати. Це вам, друзі, доплата від Польщі за те, що ви просто приїхали на роботу. Тобто поляки для того, щоб підтримати українців і збільшити кількість працівників, створили проєкт WORKIUM для того, щоб оплачувати кожне ваше працевлаштування. Працює все дуже просто. Перед тим, як вибрати собі роботу, неважливо, чи ви вже в Польщі, чи ви ще в Україні, вам потрібно зайти на сайт workium крапка p l, який повністю зробили для нас спеціально на українській мові. І онлайн-підтримка, до речі, там теж на українській мові спілкується. І вибрати одну із вакансій, де в кожній із них вказано, скільки грошей вам заплатять до зарплати додатково, якщо ви на цю роботу приїдете. Тобто, якщо раніше ви просто всі приїжджали в Польщу і ніхто за це нічого вам не платив, тільки, звичайно, зарплату, то тепер абсолютно кожному за це ще й будуть виплачуватися кошти. Але зверніть увагу, будь ласка, що це буде тільки якщо ви підберете вакансію через проєкт WORKIUM. Тому не втрачайте кошти, знайте, що тепер вам за те, що ви працюєте за кордоном, платять. Своє партнерське посилання на проєкт WORKIUM я залишив для вас в описі під відео. Ну а тепер, друзі, переходимо до другого питання нашого відео, і це заміна водійського посвідчення з українського на польське. Досить багато з наших українців мене запитують в приватні повідомлення. І я вам хочу відповісти, а від вас я прошу лише одного – це розповсюдити це відео, щоб кожен українець про це дізнався. І насамперед хочу вам сказати, що якщо ви являєтеся податковим резидентом Польщі, тобто перебуваєте на території Польщі неперервно протягом року сто вісімдесят п'ять днів і більше, то згідно польського законодавства ви зобов'язані замінити водійське посвідчення. Але згідно останнього, друзі, закону Польщі про допомогу українцям нашим, про тимчасовий захист, то ці водійські посвідчення українського зразка продовжено до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Що буде далі, ніхто з вас не знає, ми тільки можемо прогнозувати. Але я користуюсь сьогоднішніми законами, тому сміло можу відповісти.
Що, якщо дивитися згідно законодавства, то так, навіть якщо термін ваших водійських посвідчень закінчився в Польщі, то ви й так по протермінованих можете їздити. Але, друзі, є одне але. Якщо ми дивимося не згідно закону, а згідно розуму поліцейських польських, які не всі далеко освічені люди, я вам чесно кажу, бо я це вже сам перевірив, то можу вам сказати, що вони можуть ваші права забрати, та ще й вас закрити можуть. І коли вони у вас права заберуть, то ви все одно пройдете процедуру, ту, що потрібно замінити водійське посвідчення, бо інакше кажучи, ви коли мандат заплатите, то це все зрозумієте. Хто мені не вірить, давайте далі продовжуйте їздити на своїх старих правах, і якщо ви не володієте польською мовою, то ви точно стикнетеся з тою проблемою, яку я тільки що описав. І навіть якщо ваше водійське посвідчення не протерміноване, але воно українське, але ви вже тут в Польщі більше як рік, то чекайте, що вас поліцейський той чи інший за порушення правил дорожнього руху зупинить, або ж просто перевірятиме вас на наявність алкоголю і просто попросить вас показати ваше посвідчення. А ще більше, тим більше, якщо ваші українські автомобілі на українських реєстраціях будуть зупиняти, то вони точно у вас перевірять абсолютно все. А з українським прапорцем то сто відсотків да й нема мови. Ну і тоді ви зіткнетеся з тою проблемою, що треба буде знайти водія, який забере ваш автомобіль, або шукати лавету. Лавета, ви знаєте, що таке лавета, правда? Ну і звісно ж, якщо ми говоримо про українські автомобілі з українською реєстрацією, то тут, ну, таке питання знову ж таки неоднозначне, бо поліцейські польські, вони навіть не уявлення не мають, що з вами робити. Ну і як ви знаєте, що існує така процедура, що в Польщі перший автомобіль можна розмитнити безкоштовно. Але як це відбувається і скільки треба все-таки платити, я не можу сказати, бо я сам такої практики не пройшов, але згідно законодавства така процедура є. Іноземець перший автомобіль може за нуль відсотків розмитнити його тут, і так то відбувається. Один член сім'ї і все, більш ніхто. Ну, але практики ніхто такої не мав. Знаю точно, що досить багато посередників зараз розвелося, які просто так вам за гроші можуть купити ваш автомобіль на українській реєстрації, тут в Польщі навіть, ну або ж в якійсь іншій країні. Але повертаючись до нашого водійського посвідчення, дорогі водії, якщо ви працюєте навіть в е, таких аплікаціях Uber та Bolt, можливо в інших, поки що я тільки знаю за ці аплікації, то в даному випадку тут ці аплікації вимагають від вас мати українське водійське посвідчення, вже замінене на польське. Цей термін заміни коливається по-різному, тому що це все залежить, з якого населеного пункту ви будете чекати відповідь. І, власне, тут водії в компанії Starmak Таксі, ну, з Кракова, ту, що я рекламую завжди вам і рекомендую, і вони зараз, до речі, також ще водіїв набирають, тому що замовили ще до десяти додаткових автомобілів, і всі контакти ви знайдете в описі. Так от, вони мені повідомили, бо я з водіями всіма спілкуюся.
два, три, чотири місяці заміна. Тому не зволікайте, друзі, замінюйте ваше водійське посвідчення. Зробити ви можете це самі через ужонд комунікації будь-якого міста, в якому є ужонд комунікації. І, звісно ж, ви ще й мені подякуєте, бо забудете про всі проблеми. А ваше водійське посвідчення буде зберігатися в Україні. Так що вам взагалі немає про що переживати. Ну і сподіваюся, що ви прислухайтеся до моєї поради. Я своє водійське посвідчення замінював близько чотирьох років тому. Ну і заплатити вам за то все треба буде близько чотирьохсот злотих. Якщо не помиляюся, водії, які вже замінювали водійське посвідчення. Ви мене поправте, будь ласка, бо я вже не пам'ятаю, які сьогодні там курси і так далі. Ну, але одне можу вам сказати точно. Про одну проблему ви забули, а про українські автомобілі, то я вам всім <laughs> рекомендую. Позбувайтеся їх, якщо ви тут плануєте перебувати досить довгий термін. Ви продасте його в Україні, можливо, чуть-чуть дорожче, ніж би купили в Польщі. І купіть в Польщі новіший, підтриманіший автомобіль. І коли ви будете перетинати кордони між Є С, то вас ніхто не буде турбувати. Хіба що ви їздите в Україну, то вам взагалі не варто ні за що переживати. Тому що тут, в Польщі, якщо ви безперервно, знову ж таки, перебуваєте більше як сто вісімдесят п'ять днів, тоді тільки тоді вас можуть перевіряти і прицепитися до вас. А якщо ви їздите туди-сюди, взагалі нема за що переживати. Навіть коли ваш автомобіль стоїть на стоянці, немає страховки, немає техогляду, то ніхто нічого вам не зробить, якщо він на українських таблицях. А якщо ж ви пересуваєтеся, то вам обов'язково потрібно мати, наприклад, е, страховку. Я не знаю, як там за техогляд, тому що техогляд в Україні ніби відмінили, а от за страховку, коли ви пересуваєтесь, точно її маєте мати. От такі, друзі, на сьогодні новини. Сподіваюся, ця інформація заслуговує на вподобайку. Підписуйтесь на канал та побачимося в наступному випуску.